Вже з наступного тижня синоптики прогнозують суттєве зниження температури. Відтак енергетичні компанії завершують перевірку обладнання, закуповують матеріали та формують групи оперативного реагування на випадок аварій або пошкоджень критичної інфраструктури.
Що стосується роботи <clears throat> енергетики, то скажу так, що ми з вами пережили в минулому році достатньо тяжку зиму. В цьому році ми готувалися до такої зими і зрозуміємо всі ті загрози, які можуть виникнути в нас. Це в першу чергу ракетні обстріли наших російських опонентів, російських терористів. І в такому випадку ми також готувалися спільно з, спільно з органами місцевого самоврядування, спільно з нашими електропостачальниками.
Чи будуть системні відключення електроенергії взимку, залежить від загального дефіциту потужності в енергосистемі.
Якщо ми будемо переживати ситуацію з блекаутом, як було в минулому році, то будемо виходити, намагатися там на графіки, але ж ми застосовуємо графіки тоді, коли система, системний оператор, оператор системи передачі, да, НЕК «Укренерго» надає нам обмеження по споживанню. Ми не застосовуємо їх тому, що ми так хочемо або чи ще щось.
Графіки відключень запроваджують, аби рівномірно розподілити ресурси, коли не вистачає потужності у мережі.
Тому ми намагалися якось балансувати цю історію. Якщо ми е, витримували минулої зими, сподіваюся, що і цієї зими чотири години не буде світло, вісім годин буде, і далі знов чотири вісім. Е, Якщо будуть обмеження, да, ми будемо застосовувати ці графіки.
Дніпропетровщина до зими готова повністю, каже начальник обласної військової адміністрації.
В першу чергу включатись будуть заклади охорони здоров'я, дошкільні заклади і заклади освіти. Станом фактично на сьогодні у нас вже працюють деякі, включились в опалювальний сезон вже сім закладів охорони здоров'я, десять дошкільних закладів та шість закладів освіти.
Також вже завершено перевірку пунктів незламності та розроблений план їхнього розширення, аби максимально підготуватися до відключень. На поготові й понад сімсот одиниць техніки для розчищення доріг. Та головне, каже Сергій Лисак, сформовано координаційний штаб для оперативного реагування на можливі виклики.